Чи втече російський бункер не так, як президент Мадагаскару? І це вже навіть не мультик, але смішно дуже. Трамп зустрінеться з Зеленським, і Кремлю буде взагалі ні до хіханьки-хаханьки. Ой ні, вони будуть говорити про томагавки. Китай знову веде себе нечемно, але його поставлять на місце. Водночас при цьому просто доїть Російську Федерацію. Ось про все це ми говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, і зі мною Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Але перед тим, як ми почнемо обговорювати ці та інші цікаві теми, я нагадаю, що, по-перше, ви нас дивитеся в прямому ефірі одразу двох ютуб-каналів, двадцять четвертого і ютуба Тараса Загороднього, політехнолога, куди я вас закликаю від усієї душі підписатися, повірте, не пожалкуєте. Всі наші вже тут. Вікуся, привіт, всі, всі на місці. Ярослав, сердечки шле. Ярославе, вітаємо вас. Також підпишіться на ютуб двадцять четвертого і, звісно, не забудьте підписатися на мій ютуб Узлова Токс. У нас уже по тисячі плюс підписників щодня, набираємо обертів, тисячі переглядів. Давайте в тому ж дусі і рухатися, буду для вас всюди. А також підпишіться на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту», якщо ви хочете, як і ми, бути переможцями по життю і в переговорах, звісно. Ви навчитеся розпізнавати маніпуляції, керувати самі процесом, протидіяти їм, ба більше, маніпулювати своїм візаві, а також отримаєте десять уроків щодо цього і п'ятсот готових фразів, фраз і текстів. І також нагадаю вже останнє, що триває мій збір на Volkswagen Т п'ять для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Ми збираємо чотириста шістдесят тисяч гривень, і ви не можете мене не тішити, звісно, тим, що ми вже трохи більше, ніж за тиждень зібрали майже сто шістдесят тисяч гривень. Це вже більше третини. Давайте в тому ж дусі і рухатися, що першого листопада ми вже на нову автівку збирали для наших чудових бійців із спецпідрозділу ГУРМО «Кракен», ба більше. Вони там такі гарні, коли ми збираємо на одну автівку, вони присилають відео того, як вони нею користуються. <laughs> На це варто подивитися. А якщо донат від двохсот плюс гривень, можна ще й виграти шістнадцятий айфон. Ось так. Пане Тарасе, я отут зранку читала Аббаса Галямова, політтехнолога, і він звернув увагу на веселу новину, як президент Мадагаскару <laughs> втік з країни на французькому військовому літаку через <laughs> протести. Отак, президент Мадагаскару, я зараз не про мультик, то така реальність, Андрій Радзуеліна залишив країну на французькому військовому літаку на тлі заворушень. Напередодні він заявив про спробу незаконного та насильницького захоплення влади, а незадовго до цього стало відомо, що частина військових перейшла на бік протестувальників, який очолює рух, який називає себе «Покоління Зет Мадагаскару». Його учасники вимагали відставки президента на тлі масових виступів, які тривають з кінця вересня. Я отут подумала, як ви думаєте, а якщо, наприклад, от повернуться оті злі голодні сімсот тисяч російських військових вбивць на території Росії, а якщо бензину не буде не в п'ятдесяти восьми, а вісімдесяти трьох регіонах Російської Федерації, чи можливий такий варіант, що проти Путіна хтось піде і він буде тікати, напевно, на якомусь китайському літачку, я не знаю, десь до Пекіна або до ка ен де ер їхати на бронепоїзді?
А, ну, дивіться, те, що їх турбує ця ситуація, можна бачити по реакції російської влади. А, бачите, вони там носяться, обіцяють, що зараз все порішаємо. Аксьонов там періодично в Криму розповідає, що то, то чи то тридцять літрів, чи то, то двадцять, чи то десять. Потім я бачу, що вже швидким там не, не дають паливо, лікуйтесь самі. А, о, це турбує Кремль, тому що все ж таки вони завжди дуже уважно вивчають настрої населення. А це дуже така болюча тема, все ж таки воно заходить всім. А, а, це ж таке життєво вже необхідна річ. Ну, якщо дивитися взагалі історію, ну, фактично у всіх країнах, у всіх країнах, навіть таких нафтовидобувних, це може спричиняти велике, велике невдоволення людей. І тому, тому намагається влада завжди врівноважити це питання палива. По-перше, щоб воно було, по-друге, щоб воно було доступне. І тому це турбує, це турбує, це створює а, інші проблеми, тому що тут же ж питання не тільки в паливі. Тут, ну, наприклад, якщо дефіцит палива, то, наприклад, кудись продукти не завозяться. А, якщо дефіцит палива, це означає, ну, наприклад, сміття не вивозиться. А, якщо дефіцит палива, хтось когось в дійсності до лікарні не довіз. А, і багато чого іншого. Я вже мовчу про а, а, зростання цін, тому що, ну, елемент палива, воно є в собівартості фактично будь-якого бізнесу. Хтось а, не може заробити грошей, тому що за рахунок машини він багато чого заробляв, так, і був достатньо автономним від держави. А тому це турбує, це турбує. А, чи, а, чи буде тікати Путін? А, ну, я не вірю, що він буде втікати. Тут, скоріш за все, я вірю, що його розберуть на запчастини і, може, частинами будуть вивозити. А, нас цікавить в першу чергу такий сценарій. Нам не потрібно, щоб він кудись тікав, на французькому, на китайському, на іншому а, цих літаках. Нам потрібна гарна громадянська війна в Росії, тому що в будь-якому разі, коли він зникне, ну, в будь-який спосіб, а, а, це викличе величезну дестабілізацію Росії. Чому? Тому що поки вони будуть з'ясовувати, які активи ти там ділити будеш, а, багато вже є озброєних людей на роботі багатьох приватних і державних компаній. Це гарна громадянська війна. Нам потрібна гарна громадянська війна. І такі передумови Україна, в принципі, вже створює. Коли починається в регіонах, ця історія пов'язана з бензином, але все рівно для нас є ключовим Москва. Москва тут центр всього, нам цікавий блекаут, нам цікава дестабілізація там, нам цікаво, щоб всі ці вихідці там з Кавказу, Середньої Азії, які постійно принижували росіяни, коли там люди робо- працювали на них, так, на, на таких важких роботах, а вони їх там, не буду цитувати, якими словами вони їх обзивали, що вони просто відплатили за це. Нам, нам цікаво таке, такий двіжняк, да, як любить говорити Путін, тільки це не, не туди, куди потрібно. Тому нам потрібно стимулювати е, саме, е, е, саме заворушення там. А далі граб награбоване, от що ми повинні кинути такий гарний такий заклик. Я думаю, що він знайде, знайде такий від, відгук у багатьох, а в тому числі у солдат, які зараз воюють на фронті.
Прекрасно, мені подобається сценарій такої двіжухи у вигляді розбору Путіна на запчастини і фрагменти і маленької громадянської війни, а може чи то пак великої. І ми казали, що коли побіжать розграбовувати Рубльовку, то перший буде <laughs> в цій естафеті Рамзан Кадиров. Я про нього не дарма згадала, ви згадали те, що про протистояння і Чечня один із факторів того, що цей регіон може вибухнути, бо він і без того вибуховий. Але поки що Кадирову продовжують вручати нагороди. Він уже ж не тільки там герой Росії, йому вручили нову нагороду, і вона дуже, звісно, відповідає тому, чим він займається. Я думаю, може, це за те, що він дуже вправно жере горішки кешю. Йому дали медаль першого ступеня за внесок у розвиток фермерського руху в Росії. Це найвища нагорода Асоціації селянських фермерських господарств і сільськогосподарських кооперативів країни. Церемонія нагородження відбулася під час шанування працівників агропромислового комплексу в Палаці урочистостей імені Дагуна Омаєва. Ну, він просто я Рафі Трактор, а тут <laughs> Кадиров.
Ну да, ну там син, то там йому сину зараз більше вже навішує цих нагород. Якщо син його буде продовжувати такими темпами, то е, скоро вже не буде куди там вішати <laughs> ці, ці нагороди, там все, що йому зараз навішують. Е, ну, там, там інша історія зараз відбувається. Там же зараз е, конфлікт пов'язаний з тим, що е, е, Кадиров хотів перейменувати парочку сіл в Чечні. А ось, і е, там, там генерал Шаманов, який воював в Чечні, виступив в Думі. А, і починається протистояння на цьому тлі. Це дуже добре. Там зараз деякі зет-патріоти починають е, е, згадувати, що взагалі Кадиров е, займався, в принципі, правильним, правильними речами, правильними речами в своєму дитинстві. А, і е, зараз там починають згадувати протистояння, в тому числі десь ми бачимо теж якась е, така ФСБшна розводка, там вони теж на російських націоналістів, там якось імперців це намагаються е, е, залучити, там Мільчаков цей, е, там катували наших полонених, там десь вискочив і знову почав говорити, що Чечня – це руська земля.
і багато чого іншого. Це дуже добре такі мікротріщини, які все більше і більше себе проявляють, бо пиріг менше стає, пиріг менше стає, грошей стає менше, а боротьба за гроші стає все більше і, бі, і така жорсткіша, там більше націоналізують підприємство. Це от згадали кирієшки, ці орешки ви згадали, <laughs> там, там ви будете сміятися, там вже достукались до того, що націоналізували якраз виробника цих кирієшків. Там, да? Ну, уявляєте собі, яка вже ну, що, ну, що таке націоналізувало, там як відбувається? Тобто там прокуратура раптом знаходить у тебе, що ти щось не так зробив. Зазвичай вони раптом всі знаходять, що всі допомагали Україні. Таке відчуття, що там всі, всі бізнесмени допомагали Україні, щось десь перераховували, ну невідомо як. Потім у тебе забирають актив, а потім його на аукціоні продають, ну, разів так в десять, наприклад, дешевше. Тому, тому такі, такі тріщини є. Ми, звичайно, повинні вболівати за всі сторони, за всі сторони. А, от, тому що чим більше там буде таких двіжух, тим буде а, краще для нас. А, більше розламів, а, більше, більше, е, більше тиску всередині країни. Нехай там роздають там йому фермерів, не знаю, кого там ще е, вирощувачів коноплі, не знаю, чого там ще він там е, чому сприяв. Але нас, нас, нас цікавить, щоб е, Кадиров був таким тараном, який може в дійсності першим прибігти на Рубльовку. А ось і це дуже добре буде, тому що він буде виконувати дуже гарні функції, в тому числі для України.
З нами по шістсот людей на обох ютубах. Тараса Загороднього, підпишіться, будь ласка, та ютубі двадцять четвертого. Людмила з нами, Олександр, Вікторія, вся наша компанія тут, найкращі наші найрозумніші глядачі. Також швиденько проанонсую, що об одинадцятій тридцять я буду з Ростиславом Мурзагуловим також і цю тему продовжувати, і те, як Путін мільйони резервістів хоче зігнати на фронт, говорити в прямому ефірі свого ютуба Узлова Токс. Тому, будь ласка, приходьте зараз, підписуйтеся і ставте нагадайку, щоб не прогавити, звісно, цей <laughs> неймовірний шанс, принаймні. Я так сподіваюся, що так для вас і є. Друзі, але неймовірний шанс знову поспілкуватися із президентом Трампом випадає кому? У Путіна знову зіро, він все програв, куди б не ставив, а президенту України Володимиру Зеленському ось так, на табло сто один мінус нуль на користь України. Трамп підтвердив, так, так, я зустрінуся із Зеленським у п'ятницю, сказав він на борту свого літака Air Force One, уже повертаючись з того, як він запобіг Третій світовій, зупинив війну на Близькому Сході, принаймні на певний період. Не всі питання можна обговорювати телефоном, каже Зеленський, каже видання Axios, цитуючи свої джерела, наголошуючи на тому, що Трамп і Зеленський обговорять томагавки для України в Білому домі у п'ятницю. Ми це все будемо наживо транслювати. Я з вами буду, тож приходьте, будь ласка.
За інформацією джерел Axios, президенти обговорять, яку саме зброю слід передати Україні, як її використовувати. І представник Білого дому теж підтвердив, так так зустріч відбудеться. І нагадують, які є варіації і опції запусків томагавків. І ще цікавий момент, що на цьому тижні на виставці ей ю ес ей дві тисячі двадцять п'ять компанія Oshkosh Defense представила потенційну наземну платформу для запуску крилатих ракет «Томагавк». Президент України Володимир Зеленський, спілкуючись напередодні в українській столиці із дипломаткою, високою представницею Євросоюзу із закордонних справ та безпекової політики Каю Каллас, яка також сказала, що не має бути жодних стопів і Європа схвалює будь-яку зброю, яка допоможе Україні захищатися від російської агресії, наголосив, що поділився і ще поділиться з Трампом власним баченням щодо ракет «Томагавк». Про кількість можливості говорити рано, бо це речі не для телефонної розмови. От, очевидно, будуть в п'ятницю говорити тет-а-тет. І Зеленський сказав, що є три варіанти закупівлі томагавків. Один – це програма PURL, ми через неї працюємо з НАТО. Другий – це через мегаділ, це велика історія по тих рідкоземах, але то трохи довго. Ну і третє – це через заморожений інструментарій заморожених російських активів. Ну що ж, пане Тарасе, наскільки ще ближчим стає питання томагавків, які ще акценти мають бути розставлені сторонами під час цієї зустрічі в п'ятницю, як міркуєте ви? І ось ці три опції для можливої закупівлі томагавків, хаймарсів, джасмів та інших видів далекобійної зброї, наскільки вони дійсно реальні і робочі?
Ну, робоче те, що я говорив, тому що українська ракетна програма має успіхи. <laughs> Тут, тут тільки така, таке міркування. Давайте їм щось дамо, поки вони там без нас це не зробили. Тут абсолютно я вважаю, що головним драйвером є саме це. А от нещодавно от є такий ТГ-канал «Рибар» російський, вони викатили, от що вони вважають, що є в Україні на станом на вересень, так? Ну, наприклад, з української зброї вони нарахували приблизно двадцять громів, по-моєму, двадцять довгих нептунів, ну, а окремо нептуни як крилата ракета, ну і те, що там іноземного виробництва. Тобто наша ракетна програма рухається. І американці дуже ворушаться, тому що побоюються, що українці зараз не клепають цих фактично, точніше, точно вже не клепаються, вже ні, ні, ніхто вже не, не зупинить цей процес, бо ці фокуси з, зі зброєю ми вже знаємо, коли нас змушували скорочувати витрати зброї, коли змушували арсенали нас в тому числі скорочувати, так, що потім залишили нас беззахисними фактично. А, і вони, я ж говорю, побоюються, що ну, йде масштабування цих технологій в Європі. Ми бачимо, Данія активно інвестує ці гроші, в те саме Фламінго, а, і багато чого іншого. А, і виявиться, що цих томагавків, ну, може, і не потрібно буде Європі, ну, принаймні за таку ціну, тому що українці точно зроблять це дешевше. А що це, що буде масштабуватися, то виявиться, як говориться, та кнопка безпеки Європи буде ж не в Вашингтоні. А де вона буде? В Києві.
І це, звичайно, що так, знаєте, дуже напружує все ж таки виробників зброї і, і американців, тому що тут же і європейці будуть більш самостійними в питаннях. От, от стосовно томагавків. От дивіться, я ж говорю, я не бачу, що воно було на озброєнні навіть у Польщі. А Польща – це, ну, таке дуже близька країна для Сполучених Штатів Америки, там американські солдати є і так далі. Щось обіцяли Німеччині, але я щось не, щось я не бачу, що воно там є.
Бази.
А Україні, бачите, як віп-клієнту виявляється, що <laughs> треба швидше давати, бо це українці наклепали, е, е, наклепали це швидше, ніж ми могли собі уявити. Ну, використовуючи ще там розробки, які до цього були, ще радянські, все ж таки базу, Южмаш, слава Богу, живий, так, і багато чого іншого. Тому, звичайно, що тут, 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 тут така головна мотивація. Але е, те, що воно дають, це дуже добре. Але, знаєте, я от ще, коли ще от рік тому мене запитували щодо Трампа, у нас же ж потім всі істерики катали щодо Трампа. Не хочу себе цитувати, але доведеться, що, що американці, американці, от врешті-решт, вони можуть е, так зробити, думають, ну десь давайте трохи влупимо Росію, так, ну легенько, як ми, е, як ми думаємо, так?
Давай.
А воно може так посипатись, тому що що Україна додасть, що вони навіть собі уявити це не зможуть. Чому? Тому що, ну дивіться, чи хотів Рейган, наприклад, розпаду Радянського Союзу, коли він а, тоді стримував а, Радянський Союз? Ні, не хотів ніхто в, в цьому а, в США розпаду Радянського Союзу. У них все було теж добре, знаєте, ВПК працював, агентура працювала, всі звикли, що є Радянський Союз, люди кар'єри собі роблять. А тут раптом а, Рейган, який загнав фактично Радянський Союз таку величезну а, гонитву переозброєнь, а, при падінні ціни на нафту, це його діяльність стала наслідком того, що ну, Радянського Союзу просто не стало. Так і тут. Да, звичайно, що я думаю, що вони, звичайно, що американці все так не дуже хочуть розпаду Росії, але доведеться, тому що Україна не зупиняється. Сама факт зустрічі з Зеленським фіксує, що Україна є суб'єктом міжнародної політики, достатньо вагомо, що дивіться, скільки вже Трамп з ним зустрічався, скільки вже розмов була. Мабуть, частіше, ніж з Нетаньяху. Я, до речі, треба порахувати, скільки в цьому році було зустрічей.
Частіше, частіше. Мені хтось рахував днями, да, і казали, що або десь паритетно, або частіше. Ольга Романова, здається, рахувала, да.
Так, так воно і є. І це означає, що щось е, двіжуха та відбувається, тільки вона точно не подобає, не сподобається росіянам, тому що е, Ну, йдеться про серйозну зброю, ракети середньої дальності, плюс ще українські ракети, які будуть долітати і долітають туди, куди потрібно. А Зеленський всіх готує до того, що в Москві буде блекаут. Далі тренується зараз на Курську і тренується на Білгороді. Це теж підготовка різних на Заході, щоб вони не почали говорити, що українці а, займаються а, негуманними речами. Гуманними, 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 заспокойтеся.
Гуманними, да. Все паритетно у відповідь.
Так що, да, вас попередили, попередили, ви нічого не сказали, не сказали. Далі будемо робити те, що потрібно. Ну, навіть якщо ви там хтось щось сказав, я не думаю, що хтось вже в Україні це слухав, всі ці а, побрехеньки стосовно того, що Україна так не повинна робити. А тому а, я б дуже хотів бачити якусь угоду на закупівлю української зброї. Нам дуже потрібна ця угода, щоб такий знак якості був. А ось на нашу зброю. Знову таки, концентрація на виробництві власної зброї. І страхування військових ризиків повинно бути, і кредитування, в тому числі від державних банків, і забезпечення, і забезпечення страхування оцим експортним агенціям, щоб вони страхували ці ризики і просували їх на закордонні кредити, давали, багато чого іншого. Тобто ми повинні сконцентруватися на цьому і відкривати знову таки експорт для того, щоб це був важель тиску. Бачите, яка двіжуха в Вашингтоні починається тільки коли вони побачили українську ракетну програму. Ось тому, що ну вони ж рахують, вони ж там абсолютно, абсолютно реальні люди. Я думаю, що реально вони знають, що українська зброя, ну, рази так в два буде дешевше коштувати, ніж американська, більш дієва, в тому числі. Самостійність. Тут знову-таки все впирається в кнопку. От все впирається кнопка, особливо щодо ракет. Тому я ж говорю, американці, в принципі, нікому не продають, ну, намагаються не продавати це томагавки. Я так не бачу, що вони іми розкидувалися. От, наприклад, на Філіппінах стоїть оцей комплекс наземний, «Тайфун» називається, який там ракета середньої дальності. Це якраз цей томагавк є, тільки наземного. От, а от питання, кому він підконтрольний? США чи Філіппіни? А тут виявляється, що українці роблять і самі будуть вирішувати, куди стріляти. Ну, це окрім дронів, які залітають. Ви бачите, там дискотека вже в Криму відбувається, крім того, що П П О вибивається, там добивається ту феодосійську базу, то, бо там непорядок, що одна, говорить, що один резервуар ще залишився. Неправильна ця історія, навіщо їм резервуари? Удари йдуть вже по електропідстанціях в Криму і багато чого іншого. Так що ці, ці процеси рухаються вперед, і це дуже добре, що американці це помічають, тому що е, Ну, ставку на сильного роблять. Говорять, ну, не вийшло, ну, доведеться тепер з ними співпрацювати.
Та й взагалі двіжуху ми влаштовуємо, звісно, і тренуємося на Курщині, на Білгородщині, але при цьому, як Зеленський каже в інтерв'ю, ми вчора говорили на Fox News, да, що насправді ми не використовуємо, як би ми, як би українці часом не хотіли такої помсти, але ми не б'ємо по мирняку, як там кажуть в Росії, і не будемо, бо ми не терористи. Але далі, ну вже подумаємо, там, їм все одно своє заплатять.
Але блекаути будуть, да, блекаути будуть.
Конечно, блекаути будуть, так.
Як ви, як ви там будете, бо це вже не наша, не наша проблема, да.
Головне результат в кожній справі, да.
Але так, так що так. А, а тут по-іншому не, і не вийде. Ви повинні, всі повинні розуміти, що так це не працює, так? Росіяни повинні страждати, так? А, і зачіпати мирне населення, ну, не в такий прямий спосіб, Україна все рівно буде. Ну, чи буде це, чи хочемо ми, щоб почала замерзати Москва? Так, хочемо ми.
Конечно.
Це ж їх проблеми, що треба ж було до Путіна, то, по-перше, кого треба обира-, обирати, так, це раз, і не треба було удавати, що начебто війни не існує.
Да, і хай Путін згадує історію своєї родини, блокади Ленінграда, а то він якось і замовчував і про брательничка свого, і все, і не зважав, що його мати мало там не сканало, і батько. А, добре, рухаємося далі, в нас ще шість хвилин є, якраз на тему Трампа і його тріумфа ще поговоримо. Обкладинка листопадового номеру американського журналу Time, який вийде десятого числа наступного місяця, зображує Дональда Трампа в ось такій ось легендарній позі з назвою «Його тріумф», «His Triumph». Вони, звісно, про живих ізраїльських заручників повернутих, про стратегічний поворот для Близького Сходу. Ця угода може стати знаковим досягненням другого терміну Трампа. Ось такою обкладинкою вийде Тайм. Водночас сам Трамп каже, Третя світова могла бути. Він вчора і в Кнесеті виступав в ізраїльському парламенті, потім перелетів до Єгипту, де в Шарм-ель-Шейхі підписувалася мирна угода. Правда, прикметно, що там не було ні представників Ізраїлю, ні Хамасу, але мирна угода підписалася. За результатами всього цього миротворчого процесу і peace deal Трамп заявив, Третьої світової не буде. Почуємо американського лідера.
Вони завжди говорили, що Третя світова війна почнеться на Близькому Сході, і цього не станеться. Це зайняло три тисячі років, щоб дійти до цього моменту. Ви можете в це повірити, і це буде тривати і надалі. Це буде збережено.
Водночас ми вже бачили відео страшні, які ми показувати, звісно, не будемо, що Хамас нібито, принаймні, розпочав публічні страти одразу після встановлення миру у Газі, ширилося мережею. І ми розуміємо, що ці виклики відбудови Гази, хто буде забезпечувати миротворчий контингент, хто буде перехідним урядом, все це стоїть далі перед Трампом і його адміністрацією, раз уж взявся за гуж. Да? Wall Street Journal, в свою чергу, пише, що перемога в Газі дала Трампу важливу підказку для завершення війни в Україні.
Або можна ж використовувати військову міць і не вмовляти Росію сідати за стіл переговорів, а діяти якимось більшими ось такими натисками. І водночас там нагадують Wall Street Journal, що Трамп, як і всі пам'ятають, що в Росії ядерний арсенал. А мені здається, Трамп не дуже на це зважає. Deutsche Welle пише нам про те, що і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також говоритиме із Трампом і буде його спонукати, мотивувати, використовувати цей досвід завершення війни між Ізраїлем і Хамасом, пише Deutsche Welle, в питанні російсько-української війни. Цей майданчик показує, коли міжнародна спільнота об'єднана, мир можливий, сказав Мерц, наголосивши на необхідності підтримки Штатами миру в Україні. Так що надихає, підказує, мотивує, які підказки, яку міць застосувати, чи буде Трамп враховувати тут ядерний оцей елемент шантажу Росії, який постійно присутній.
Е, ну, дивіться, в США ж теж ядерна зброя є, про що Трамп завжди нагадує. Да, і, і я ж говорю, росіяни якось дуже слабо погрожують ударами у відповідь. Чому? Тому що побоюються все ж таки Трампа. Ось це раз. І тому я думаю, що на це вже зважати не будуть. А тим більше, от коли СБУшники знищили третину стратегічного арсеналу Росії, ну, мається на увазі стратегічних бомбардувальників, ну, по всіх нормативах це напад вже на, на ядерну інфраструктуру. І треба, ну, начебто застосовувати ядерну зброю. Цього не відбулося і не буде відбуватися, ну, з різних причин. А, і тому тиснути, ну, Мерц теж там розумник. Мерц, Тауруси де? Що ти там починаєш на, на, на цю, <laughs> на цю розповідати, які ці речі і далі? Організуй флот німецький разом з Данією. Зупиняй ці танкери, які йдуть в Данську протоку, під приводом, до речі, не порушуючи закону, не порушуючи міждержавних ніяких угод, просто через те, що підозра, що воно шкодить екології. Розбиратися можна місяць. Цього буде достатньо. Оце розумники зібралися в Європі, до речі, які і газ купують російську, і нафту, і тут починають розповідати, як, що і американцям треба робити, і українцям.
Да, да, погоджуюся, того, що Тауруси те, теж би, звісно, не завадили. Ну, будемо сподіватися, що всі ці будуть, будуть діяти активно, бо іще хвилинку попрошу, тут Китай у нас же ж активізувався. І пише Вашингтон Пост, що він продовжує поставляти комплектуючі для дронів Російській Федерації. Їх багато. Водночас поставляючи це і приватними компаніями, які, звісно, на Вашингтон Пост на їхні запити не відповіли, Росію фактично Китай доїть. Пише Financial Times, що російські вуглярі продають вугілля зі знижкою в двадцять відсотків просто Китаю. Ну, тобто Китай юзає і йому так окей. Але яку кару він має понести за те, що е, дрони, які летять вбивати нас, це все завдяки Піднебесній?
Ну, я давно говорю, що там силу Сибіру і все інше, газогони, а чого вони досі працюють. Я думаю, що щось повинно вже в Уренгой поприлітати, тому що, ну, китайці у нас дозвіл брали на експорт енергоносіїв з Росії, не брали.
Не знаю, так.
За безпеку їх відповідає Україна. Я думаю, що треба силу показувати, що і демонструвати силу, тому що по-іншому цей світ не працює. А ось, і це стосується і нафтогонів, це стосується і газогонів, і все інше. А що було чітке розуміння, що Україна не задоволена, не задоволена цим питанням, і треба показувати це.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за цю розмову, за всі наші зустрічі. Побачимося завтра з вами о тринадцятій. Гарного дня, на все добре.
Дякую, до побачення.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, підпишіться на наші ютуби, на ютуб пана Тараса, активне посилання в описі під цим відео на мій ютуб Узлова Токс, а також на курс пана Тараса Загороднього «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту». Також активне посилання для ваших активних перемог ви знайдете просто тут. Побачимося і переможемо.
До побачення.